Вітаю. Ну, росіяни всією країною продовжують чекати на дзвінок Трампа. Причому от ті методички, які на початку тижня вже говорили там на «Росія-1» на телеканалі Скабєєва і в неї всі гості, от до кінця тижня нарешті дійшли до інших телеканалів. І тепер на інших телеканалах дослівно повторюють те, що ми показували вже в минулу програму у вівторок. От можете буквально самі пересвідчитися.
Вы помните, был такой популярный советский фильм от Татьяны Лиозновой, начало 80-х годов, «Карнавал».
Лиозновой. Да. Да, был такой.
Там известная песня «Позвони мне, позвони».
«Позвони мне, позвони».
И вот события последних, я бы сказал, 3-4 недель в российском информационном поле чем-то напоминают эту песню. Реакция для американской стороны, для западной стороны, выглядит так, что в России ждут и ждут и ждут этого звонка.
Пескова, конечно.
Песков даже как-то ответил, у Путина должен был состояться международный телефонный разговор, на самом деле это был с одним из лидеров африканских стран.
Да. Да. Да.
И Песков ответил на вопрос журналиста, да, будет, да, но не с тем, кого вы ждете.
Да потому что его достали. Да.
Ну і чекають не тільки пропагандисти, не тільки сам Путін, не тільки Пєсков, але вже це пішло буквально в оці всі рашистські маси, тому Трампа чекають вже і якісь такі геть відбиті путінці.
Предлагаем провести встречу Трампа и Путина у нас в России. Почему? Дело в том, что сейчас находится мир враждебный вокруг нас, связанный с этим СВО, который мы не начинали, начали ее за нас и были вынуждены отбиваться от этого. В настоящее время наши войска движутся вперед на Киев. И если нас не остановить, мы завершим на берегу Атлантического океана наш поход, чтобы построить настоящее общество добрых людей, мирных стран. Поэтому встречу нужно проводить у нас, в России, в Москве, в Санкт-Петербурге, ну даже у нас в Краснодаре. Есть прекрасные места, тем более климат очень хороший, теплый. Приезжайте к нам, товарищ Трамп.
Ну, тобто весь набір. Ми не починали, або нас змусили почати, але ми тепер йдемо на Київ, але ніяк не дійшли, але вже готові дійти до Атлантичного океану. Ну, тобто, але миролюбиво дійти, мабуть, зрівнявши все з землею, як, наприклад, в Маріуполі, Бахмуті і Авдіївці, і вже купі українських міст.
Миролюбні, коротше, люди, миролюбні. Ну і ці миролюбні люди вже, звичайно, у них і претензії є і до Трампа вже буквально. Тобто, якщо ви думаєте, що тільки Байден там оце от гадить постійно десь в під'їздах, ні, вже скоро і Трамп також, він почне і лампочки викручувати, і все по повній катушці.
Трамп, я тебе не верю, но если ты приедешь, мы посмотрим.
Господин Трамп, для переговоров приезжайте, пожалуйста, к нам в Россию.
Трамп, приезжайте к нам на переговоры, мы не против, чтобы вы к нам именно в Краснодар приехали. Другой альтернативы нету, <laughs> только у нас в России.
Трамп, приезжайте к нам в Краснодар со своей семьей, можете посмотреть, как живут краснодарцы.
Трамп, давай, лучшее место для переговоров только в Краснодаре.
Так що отаке народ, отакий в Росії. Між тим, не можна, знаєте, зовсім не говорити, і вже хотілося б так якось і не говорити, можливо, навіть про ці всі вигадки Путіна, але ж ні. Те, про що знову ж таки говорили в минулій програмі, про те, що зараз Кремль буде пихати якісь розмови про те, що хтось там нелегітимний, вони не можуть розмовляти з Україною. Оця кампанія шириться, і, мабуть, перші тези якось Путіна не дуже ну, от якось зреагували. Тому він був змушений, сидячи в своєму цьому путіновозі, ще раз своєму кишеньковому журналісту розповісти про нелегітимну українську владу, про те, що хтось має десь з чим переговорюватися, але не Зеленський, і з кимось підписати, але невідомо з ким, що по великому рахунку все зводиться до того, що Путін просто намагається всіляко зірвати переговори з Україною. От його ці тези, будь ласка.
Но если есть желание вести переговоры и найти
І якщо є бажання вести переговори і знайти компромісне рішення, хай ведуть хто завгодно ці переговори.
компромиссное решение, пусть ведут кто угодно эти переговоры.
Ми, звісно, домагатимемось того, що нас влаштовує, що відповідає нашим інтересам.
Мы, естественно, того, что нас устраивает, что соответствует нашим интересам.
Але з точки зору підписання документів, тут має бути так, щоб юристи підтвердили нам легітимність тих людей, які будуть уповноважені українською державою підписувати ці угоди.
Но вот с точки зрения подписания документов, здесь, конечно, должно быть так, чтобы юристы нам подтвердили легитимность тех людей, которые будут уполномочены украинским государством подписывать эти соглашения.
Будь ласка, хай там у відповідності до Конституції це зробить голова Ради. Якщо є бажання, можна закрити будь-яке питання юридичного характеру.
Если есть желание, можно закрыть любой вопрос юридического характера.
В результаті якось так продовжують обговорювати це все російські пропагандисти, але обговорюють якось дуже дивно, тому що з'явилися, знаєте, у них підозри, що, можливо, Путіна от якось з цими розмовами про Зеленського нелегітимного кудись не туди завели. І, може, навіть хтось чергове обдурив буквально.
С моей точки зрения, президента Российской Федерации в очередной раз подставляют.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Кинули просто.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит. По плану.
Это товарищи с украинскими фамилиями, украинскими паспортами, которые сидят в Москве и громко кричат об этом, о нелегитимности Зеленского, а в Киеве такие же тихо на кухне вякают. Это все идет от полного непонимания ситуации на Украине, раз, и от незнания, извините, правовой системы Украины.
Ну, таке от, виявляється, його обдурили. Ну, і якось... І прямо, не знаю, ну, не вперше, мабуть, Путіна дурять. І от тепер от, але оскільки це він говорить все ж таки сам, то, скоріш таки, схоже, що сам себе він якось надурив, тому що виявляється, що ну, не можна отак от, знаєте, не визнавати раптом того, з ким хочуть, щоб проводив переговори.
Нам вообще не очень интересно, кто и как расценивает Владимира Зеленского. Нам интересно то, как мы можем оформить соглашение, которое нас устроит. И с твоей точки зрения, вот кого мы будем считать с твоей точки зрения легитимным, тот и будет легитимный, понимаете? А то, что там про это будут думать на Украине или где-то еще, не имеет значения. Это первый момент.
Ну тогда с Медведчуком подпишите или с Януковичем.
Ну, таки так. Тобто з такими оцими розмовами вони дійсно можуть підписати хіба що з Януковичем і Медведчуком щось. Причому там вдома сядуть, є так між собойчик якийсь такий. Ну і зрештою так якось раптом з'ясувалося, що крім Путіна і оцих його всіх, всі інші якось ну, просто не розуміють взагалі, про що це вони там собі там розказують.
По вопросу о легитимности Зеленского мы находимся в гордом одиночестве. Ни Китай, ни Индия, ни многие другие страны, не говоря уже США.
А Китаю и Индии надо подписывать?
Ни Китай, ни Индия не являются субъектом возможных переговоров.
Они являются одними из ключевых игроков на международной арене.
Все. Они документы подписывать не будут, Андрей Владимирович. В случае чего?
Я еще раз говорю, они являются одними, и мы к ним апеллируем, понимаете, в решении многих вопросов.
Андрей Владимирович, мы апеллируем только к праву, о чем вчера президент и говорил.
Поэтому я говорю, что поэтому все это тупик, в которых нас загоняют.
Так, давайте, Андрей Николаевич.
Незрозуміло, хто їх куди заганяє. І взагалі, ну, знаєте, ці розмови про легітимність, нелегітимність, вони дуже смішні. Особливо, коли мова йде про Росію. Тому що був у нас отакий Будапештський меморандум, про який я нагадую, який підписали. Всі дуже легітимні. І чим він закінчився? Нічим, абсолютно. Ну, тобто, в результаті Росія його просто абсолютно порушила. Тому просто забудьте. Ну, а що ж, можуть ще раз розказати про те, що Путіна, мабуть, от знову намагаються надурити із якимись черговими там якимись.
Я из этого интервью воспринял только одно. Как ультиматум. Это, да, как ультиматум.
Даже так.
Причем ультиматум жесткий достаточно. Он вроде как не Трамп уже отвечал. И в диалог с Вашингтоном не вступал.
Не вступал.
Не вступал. Он просто
С Павлом Зарубиным вступал.
Да, он как бы объяснил. Больше того, он не отрицал позицию. Хотите переговоров? Мы за. Он постоянно говорил, да мы согласны. Вы нас все время обманывали. Ребята, вы нас обманули с расширением НАТО, вы нас обманули с минскими договоренностями, вы нас даже просили вывести войска из-под Киева, и мы согласились. Это правильно.
Для того, чтобы они могли подписать.
То есть вот поэтому хватит слов.
Так.
Нужны жесткие подписные договоренности.
Нас в очередной раз обманули. Надули. Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал. Цинично обманули. Просто водили нас за нос, обманывали.
Ну і от давайте все ж таки трошки розберемось з цим обманом. Ну, зрозуміло, що всесвітня обіженка Путін, його буквально постійно обманюють, тому що він хоче щось ганебне зробити, а коли він це врешті робить, з'ясовується, що все йде зовсім не так, як він собі планує, і ну, він після цього страдає і починає розповідати щось. Але оскільки вчергове розповідається, і от останнє оце його, де він цьому самому Павлу Зарубіну розповідав свою версію подій, як там відбувалося стамбульськими домовленості, ще з чимось, то я думаю, що ну, варто нагадати ще раз, а що відбувалося, чого не відбувалося. Тому що якось знову вилізли ці розмови, що тут в Стамбулі були якісь домовленості, які хтось десь підписав, які хтось кудись узгодив, і ніби як все це має зараз знову бути підписане. Ну, треба сказати, що саме це пропихає російська пропаганда і американцям, саме це там вони Такеру Карлсону це от розповідали, саме це розповідають знову. І от розмови про ці стамбульські домовленості і про ці от угоди, ну от власне вони зараз в переказі Путіна звучали отаким чином.
Путин снова напоминает, переговоры между Москвой и Киевом были близки к успеху весной 22 года, через полтора месяца после начала спецоперации. Диалог начался в конце февраля. Россия тогда предложила Украине вывести войска из ЛНР и ДНР, обещая в ответ полное прекращение боевых действий.
Нет, будем воевать. Но, тем не менее, на переговоры сразу же согласились. Потом начались контакты и встречи в Белоруссии. Потом мы переехали в Стамбул. Что там происходило? Где-то в конце марта мы получили бумагу из Киева, Кстати говоря, вот как раз с подписью главы переговорной группы Украины господина Арахамия. И именно эти украинские предложения, я хочу это подчеркнуть, это очень важно, легли в основу проекта мирного договора, выработанного в Стамбуле. И это состоялось 15 апреля.
Ну, от я тут прошу зафіксувати три речі. Перша річ. На початку цього сюжету вони кажуть, що Росія щось там запропонувала. А потім всередині сюжету раптом виявляється, що це вже Україна запропонувала. Друге, просто зафіксуйте собі дату – 15 квітня. Вона далі буде важлива. Ну і третє, власне, про те, що чи були там якісь підписи все того ж Арахамії. Ну, на це насправді вже і сам Арахамія відповів, хоч вони продовжують про це говорити. От вони люблять, знаєте, процитувати, як Арахамія десь там щось сказав. Так, ну давайте послухаємо врешті, що ж сказав Арахамія стосовно його навіть підпису і цієї ніби як угоди.
Путін же ж показував документ за результатом білоруських перемовин африканській делегації, він це демонстрував, де, як він стверджує, прописаний проєкт мирної угоди з Україною. І на цей документ начебто було парафійовано в Стамбулі. Називався цей документ «Угода про постійний нейтралітет України і гарантії безпеки». Путін казав, що там було 18 статей. І, як він сказав, я зацитую, все прописано від бойової техніки до особового складу Збройних сил України. І він сказав, що стоїть підпис керівника делегації. Так Путін стверджував.
Да. Чомусь він не оприлюднив цей документ. Ви звернули увагу?
Не оприлюднив, так. Так.
Як ви думаєте, чому? Якщо б в нього був документ, він би оприлюднив же ж? Ні я не міг підписати це, ні будь-який член складу делегації. Ми взагалі не маємо навіть юридичного права щось підписувати. Правильно?
Угу.
Тобто це тільки теоретично могло статися, якщо була б зустріч Зеленського, Путіна, теоретично, і щось підписати. Потім це треба було б ратифікувати в парламенті. Тобто, коли люди так кажуть, вони кажуть тільки це на непідготовленого читача, чи глядача, чи слухача.
Ну і варто нагадати, в яких же умовах це також все відбувалося. Нагадаю, а це була кінець березня, коли проходили ці переговори, коли вже, в принципі, стало зрозуміло, що оце Київ за 3 дня не вийшло. От просто тупо не вийшло. І, власне, ну, самі ці переговори 30 березня, це були, ну, перше якесь таке щось установче, далі вони йшли, і між ними, треба сказати, треба нагадати, відбулися дійсно вивід російських військ, який не був пов'язаний ніяк, насправді, з переговорами з цим. Він був пов'язаний з тим, що російські війська під Києвом просто не могли нікуди рухатись, вони були просто тупо розбиті.
Але уявіть підписання цих всіх угод на той момент, тобто вся там половина Харківської області захоплене, Херсон захоплений. Тобто про що тоді домовленість? Про захоплення Херсону і Харківської області, оця частина, так? Про це? Ну, тобто дивна якась трошки історія. Ну і зрештою, я вже казала, що варто згадати, от запам'ятати собі оце 15 квітня. А тепер давайте ще раз побачимо, як російська пропаганда і сам Путін намагається розказати історію з цими переговорами. Спочатку уважно прослухайте, а потім розберемося, де ж там які дати.
Россия требовала признания Крыма, суверенитета Донецкой и Луганской народных республик, нейтрального и внеблокового статуса Украины и сокращения ее армии до 85 тысяч солдат, то есть в 5 раз. В марте в Стамбуле Украина предложила завершить конфликт через личную встречу Путина и Зеленского. 15 апреля стороны согласовали предварительную версию договора. Украина была готова отказаться от вступления в НАТО, России предоставлялись гарантии безопасности. Москва согласилась на вывод войск из-под Киева. 4 апреля вывод был завершен. Часть подразделений ушла через Белоруссию, другая сразу на территорию России.
Там был только один момент, который украинская сторона предлагала рассмотреть и поставить точку на личной встрече двух президентов. Я согласился и с этим. Но вдруг из Киева поступила информация о том, что им нужно посоветоваться со своими союзниками, и они берут недельную паузу.
Ну і далі йдуть розмови про те, як приїхав Борис Джонсон, який не дав комусь щось підписати. І тут вже геть вся ця конструкція просто, руйнується. Тому що, вони стверджують, що якісь, вже ніхто не говорить про те, що був якийсь там угода, яка там 30-го, там щось там ще 4 квітня. Ні, вже ніхто про це нічого не говорить, про цей документ його не згадують вже зараз. Чому? А тому що Арахамія раніше сказав, так покажіть його, його ж не існує в природі. Ні, тепер розповідають про якийсь документ, який ніби існував 15 квітня і якому завадив Борис Джонсон. А як міг завадити Борис Джонсон цій угоді, якщо ми можемо зараз подивитися, Борис Джонсон, коли приїжджав до Києва. От є кадри, і всі бачать, коли це було, а це було 9 квітня.
І тут, знаєте, зразу таке трошки, он, бачите, повідомлення Зеленського на його офіційних сторінках про приїзд Джонсона. Всі ми бачили ці кадри, все це було в новинах спочатку 10 квітня, там дуже детально про це. Тобто, або Борис Джонсон не завадив нічому, і тому 15-го те, що там якийсь документ існує, він незалежно від цього взагалі існує. Або не було насправді ніякого документа, в принципі, ніхто ні про що не домовлявся, і це все чиста вигадка російська. Просто чиста вигадка. Від початку і до кінця. Я вже не кажу про те, що як завадив Борис Джонсон, от буквально хтось там схватив, продовжує про це говорити Путін. Ну, знову ж таки, той же самий Арахамія сказав, що це неправда.
Ви вже могли б підписати ці зрадницькі домовленості про нейтральний статус України.
Ні, абсолютно. Дивіться, це говорять.
Але як пожежка приїхав Джонсон і сказав: ніяких домовленостей.
Там взагалі не так все було. Це кажуть тільки люди, які хочуть викрутити будь-яку подію там в політичних цілях.
Так, і вони дійсно хочуть це викрутити в політичних цілях, тому що оці всі розмови, в принципі, це те, що зараз вони намагаються на українську аудиторію просунути. От саме в такому ключі, що дивіться, могли ж, вже все припинилося. Але давайте згадаємо ще нюанси, які на той момент були, що реально завадило підписати будь-які домовленості, зробило їх неможливими. А завадило цьому рівно два моменти. Перший. Між от оціми всіми 30, 4 і так далі, ну, по-перше, знову ж таки, ви чули в цьому сюжеті, як вони розповідають, що 15 квітня був якийсь документ, а 4 квітня вийшли війська. Тобто вони вийшли до ще будь-якого документу, виходить. Хоч вони так якось його показали, що ніби це спочатку був документ, а потім вийшли війська, тому що домовились. Ні, ні. Ну не могло так бути. Спочатку війська вийшли, тому що не могли далі воювати, а потім вже прийшло 15 квітня. Але до моменту 15 квітня відбулося ще дві важливі події. Перша подія – це 2 квітня. Знайшли вбитих людей в Бучі. І далі, буквально протягом кількох днів стало зрозуміло, що це не дві, не три, не чотири особи, а що це буквально сотня людей, не менше. І очевидно, що після того і для президента українського, і для суспільства українського якісь розмови про те, що Росії просто припиняємо стріляти, Росія залишається, де вона є, і ми починаємо їм вірити на слово, стали неможливі. А другий момент, не забудьмо також, що 8 квітня відбувся обстріл росіянами залізничного вокзалу в Краматорську.
Абсолютно ніяк не пояснена, військово ніяк не потрібна. Просто от убивство людей, які зібралися на евакуаційний потяг. Там не було ніякої військової мети. Це було просто бажання вбити людей. І от знаєте, яка в мене версія стосовно цього є? Я вважаю, що і вбивства в Бучі, які відбулися переважно тоді, коли вже російська армія знала, що вона буде відступати. Тобто вони вбили цих людей, знаючи, що вони будуть виходити з-під Києва. Зробили це абсолютно свідомо. І вбивство людей в Краматорську. Все це відбулося до цього 15 квітня, коли дійсно росіяни дуже сподівалися щось підписати. Оцей свій бумагу, якою вони зараз розмахують кругом, де має бути скорочення Сил оборони України до 80 тисяч осіб, з якими, звичайно, просто захистити Україну немає жодної просто можливості, абсолютно, зовсім. І де прописано про те, що Україна не має права отримувати військову допомогу від своїх партнерів західних. Після чого також не зрозуміло, а чим же тоді воювати, власне, з Росією. Росія ж отримує допомогу від своїх партнерів. Від Китаю вона отримує допомогу, вона отримує навіть військові. От така потужна країна, Росія, вона воює вже корейськими військовими офіційно. Проти непотужної країни України, куди не зайшли ніякі війська НАТО, наших союзників. А чомусь тут от виявилося, що потужна Росія не може без військових своїх союзників. Вони змушені брати, щоб військові їх союзників приїхали воювати в Росію. Отака от якась дивна історія. Ну так от, повернемось тепер до цих далеких подій квітня 22-го року. Так, напевне, саме на це розраховували тоді росіяни. Але головний розрахунок був, мені здається, на те, що два ці терористичні акти, один в Бучі, інший в Краматорську, налякають українське населення. Налякають, нажахають, і це українське населення буде радо вітати якийсь договір про припинення вогню. А вийшло зовсім не так. Тепер вони знову розмахують цими всіми домовленостями або фантазіями про домовленості, якимись паперами, які вони тоді намагалися Україні підсунути. І також з розрахунку на те, що вони чимось нажахають українське населення. Тому не скінчаються ці спроби кудись вдарити, десь когось вбити, якісь мирних громадян.
І вони продовжуються. І все це, знову ж таки, весь цей терор має єдину мету – підсунути якісь папери, щоб хтось десь їх підписав. І тоді не вийшло так. Вийшла зовсім, от в квітні 22-го року вийшла зовсім протилежна реакція на їх ці дії. І от як не дивно, оціми згадками про 15 квітня і те, що вони намагалися 15 квітня підсунути якісь домовленості на підпис, говорить, що от план був саме такий. Зробити два великих теракти, один в Бучу, інший в Краматорську, і нажахати українське населення. Вийшло, що українське населення замість нажахатися сказало, ні, з цими вбивцями не можна нічого підписувати. Їх треба виганяти. І скільки могли, українські захисники їх виганяли. Звідти, звідки могли вигнати. Зараз продовжується та ж історія. Руйнуються міста, намагання розказати про те, що ви всі вмрете, і давайте підписуйте. І що ж вони знову пропонують підписувати? Ну, давайте знову послухаємо Путіна, щоб вже не було жодних ілюзій, що вони реально пропонують.
А ці умови дуже прості. Українські війська мають бути повністю виведені з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Причому звертаю на це увагу саме з усієї території цих регіонів у межах їхніх адміністративних кордонів, які існували на момент, коли входили до складу України. Щойно в Києві заявлять про те, що готові до такого рішення і почнуть реальне виведення військ із цих регіонів, а також офіційно повідомлять про відмову від планів вступу в НАТО і з нашого боку негайно, буквально тієї самої хвилини надійде наказ припинити вогонь і почати переговори.
Тобто ви зрозуміли, да? Ніхто вогонь не припиняє, з російської сторони, але з української сторони мають в односторонньому порядку вийти просто з тих територій і тих міст, де, власне, не можуть зараз ніяк захопити ці території російські війська. Щоб що? Щоб там вони людей знов повбивали в великій кількості? Чи що? Саме для цього, судячи з усього. Такі умови. Це те, що вони зараз намагаються розказати. І нічим воно насправді не відрізняється від ситуації, яка була в березні і квітні 22-го року. Тому що вони, нагадаю, стояли тоді в Херсонській області, в самому Херсоні місті, вони стояли в Харківській області, прямо дуже близько до Харкова. Вбивали там людей, потім знайшли там масові поховання з багатьма вбитими людьми. І зараз це те ж саме. Нічим ця ситуація просто не відрізняється. І амбіції їх нічим не відрізняються, і пропозиції нічим не відрізняються, інших пропозицій нема.
Тому, знаєте, ну от важливо розуміти, ну, що оці всі речі про те, що от був шанс домовитися в Стамбулі, не було шансу домовитися не в Стамбулі, немає шансу домовитися зараз на якихось притомних умовах. І не буде цього шансу доти, доки Росія не буде вибита з наших територій, доки вона не почне відступати і доки вона не злякається. А от коли вона злякається, коли і на території Росії буде більше вибитих нафтобаз, якихось там баз зберігання зброї, аеродромів зрештою. Коли нам вдасться переламати ситуацію на фронті, як вони не зможуть наступати, от тоді так, можна буде про щось подумати і може бути про щось поговорити. Але не зараз, вибачте, тому що зараз умови зовсім не такі. Побачимося.